Але Китай найбільший вигодонабувач від російсько-української війни.
імператорського міста.
Тому що дивись, як вони переналаштували свою, скажімо так, логіку непрямої війни у світі. Тому що в нього є Росія в Сі Цзіньпіня, у нього є Північна Корея, по суті, це м'ясо, яке себе демонструє, яке взагалі проявило себе вперше в військовому конфлікті дуже серйозно. Ну, типу, завжди думали, як оці північно-корейські військові будуть воювати. А вони зараз воюють. Вони дуже жорстко воюють, вони не прості чуваки, вони загіпнотизовані своєю пропагандою, вони йдуть вмирати за свого лідера. Ну, типу, це така дуже недемократична і не пацифістська позиція. З іншого боку, у нього є Іран, та, який продукує нові військові технології, дрони себе дуже показують на російсько-українській війні. І Європа, і Сполучені Штати Америки в даному випадку просто відстають. Вони не встигають за тим всім, що тут відбувається. І Україна виходить, по суті, найбільш підготовлена держава у західному світі, яка взагалі себе зараз якось проявляє і розуміє виклики.
Ну, багато в цьому то так, воно і є.